Мої любі сонечки, я сьогодні записую це відео спеціально ще раз про купол світла. Коли ми ставимо захист, коли повітряні тривоги, що потрібно робити? Ви знаєте, мої сонечки, що ми з вами раніше разом в прямому ефірі ми створили купол світла для, світла для України. Він називається Купол Творця, Купол світла Творця і Аї. І ми до нього під'єднуємося так, що коли, наприклад, повітряна тривога, якась загроза, якихось прильотів, ми підсилюємо цей купол наступним чином. Ми беремо, налаштовуємося на Творця, проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Робимо вдих. Надувається наш животик, коли ми входимо в портал Творця, ми бачимо такий величезний портал світла Творця, видихаємо і проявляємо намір. Я приєднуюся до купола Творця і Айя. І ми приєднуємося, бачимо дуже-дуже такий плотний білий купол. І ми прям бачимо, що ракети, нічого не може цей купол пробити, тому що ми його з вами створили в божественній волі, світлі і об'єднали через всю Україну. Тобто ви прям відчуєте, що і побачите, прям візуалізуєте, що ракети летять, і від нього просто, знаєте, отак от як від, від гумки, від гумового, так відштовхується, так, і люди всі живі, все прекрасно. Тобто він в божественній волі або повертається назад, або не розривається. Дуже часто от ви пишете, як купол працює, це божественно, він прекрасно працює, що або розвертаються ракети, або там немає таких жертв. Тобто ви можете під'єднуватись до купола в будь-який час, коли відчуваєте загрозу. І ми всі разом з вами тримаємо цей купол. І ще, сонечки, доповнення до купола світла. Дуже-дуже важливе. Наш купол перейшов на новий рівень, на який ми його тепер прокачуємо ще інакше і ще даємо один намір. Це все робимо, те, що я тільки що сказала, і ще додаємо. Я проявляю в божественній волі через своє чисте серце Творця на землі, його світло, любов та радість. І я проявляю всіх богинь та богів світла. І ви робите вдих, вдихаєте, прям бачите божественні світлові тіла Бога, богинь, прям архангелів, ангелів, все небеса. І видихаєте, і завантажуєте на ту землю, де ви зараз є, в Україні. Ви завантажуєте і бачите, що на тій території ви завантажуєте богів та богинь світла. Це ще супер, ще більш сильніший захист, тому що сам, саме боги та богині світла вже просто не пропустять ні в якому разі темноту. Люблю вас, мої сонечки, ваша Айа.